Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас чергове відео про Велику Берту. Значить, в серії буде ще трохи по гідравліці. І та ще буде тут, ще є з чим зайнятися. Я, чесно сказати, забув про нього, що в станку є ще один розпредільник, а це є розпердільник поперечки. Він стоїть в шпіндельній бабці, знову великий масивний кусок чугуняки. Сюди є вхід, сюди є вихід на вхід-вихід з гідропанелі, так, а це вже вхід-вихід з гідроциліндра. Одна з тих трубок взагалі просто йде в бак, тобто на злив. Одна йде злив, друга йде нагнітання з гідропанелі. Тобто як ця штука працює? Ця штука працює таким чином, що, ну, припустимо, сюди масло подається і воно реверсується або на ту сторону, тобто циліндр в одну сторону йде, або на ту сторону. І реверсується воно отим золотником. Але золотник мало того, що ходить так, реверсується, так ще й можна виключити чи включити взагалі поперечку. Десь тут на ньому навіть лейба була. О. Так, зараз протрем. Походу, то той самий завод. Походу, той самий рік. Так, що пише? Харьковский совет народного хозяйства. Тип НГ-36. Пропускная способность 120 литров в минуту. Давление 10 кг на сантиметр квадратный. Скорость 0,3-4,5. Потім ще щось. 59 рік. Так, ну що, давайте розберемо. Зразу хочу сказати, що до даного розпердільника уваги має бути теж немало, а в плані герметичності він має бути ідеально все зроблено, тому що він є на дворі, на висоті, і ніяка тут Там, що воно десь може протікати чи слизити. Мені того не треба. Так, розбираємо. Відео і для мене, і для вас. Якщо дивитися отак, керування звідти, тих два, то ті штуцери йдуть догори. Так, то була інформація для мене. Але вам, я думаю, пригодиться. Так, все легко відкручується напрочуд. Ще один по центрі болт. Ну, все легко. Так, паперова прокладка. Ага, є пілот і є золотник. О, тихо, тихо. Ой, газета, газета, хлопці. Ох, цікаво знати, який рік. Ну, то щось сучасне. Мені так здається. Так, витягуємо то, що вилазить. Нічого поки не вилазить. То вилазить. То є пілот. Так, великим отвором. Там навіть різьба є, щоб витягувати. Великим отвором в протилежну сторону до керування. Добре. Тепер та кришка. Я думав, що вже по гідравліці все. Потім дивлюся, чекай, чогось там бракує. Все легко відкручується. Навіть дуже. Золотник. Ну, як стояв, зрозуміло. Так, ще десь тут заглушки були. Воно слизило по ньому, бачите, яке воно масне. Масло впереміжку з тирсою зробило таку кожуру.
Так, ну що, все. <coughs> Тепер мити. Зараз на заправку солярочка і вперед. Так, ще тут во щось є. Все відкручується легко. По-любому потім буде срати. Так, а що в тому каналі є? Нічого нема. А що він робить? Просто з'єднаний. То була просто заглушка. Їдемо далі. Я вже не став то показувати, бо то вже було показано з тамтим тою гідропанелю великою, тут таке все саме, тільки маленьке. Ну, поміняв всі прокладочки, все на герметик позакручував. Розвоздушив, відкрутив один штуцер, так. Ну і то малий гідроциліндр. Значить, як ви, напевно, пам'ятаєте, вхід і вихід масла сюди йшов тими телескопами. Було купа з'єднань. Було так. Трубка йшла тут, одне з'єднання, потім йшла туди, потім там внизу друге з'єднання. На телескопі було третє з'єднання через кутник. Наверху було четверте з'єднання, тут було п'яте з'єднання. Значить, я звернувся тут на одну контору недалеко, заказав в них два гідравлічних шланги. Два гідравлічних шланги. О. І вони пішли через отвір. Все так само, так як і було. Мало того, що я пустив їх аж сюди. Всі ті трубки все повикидав. Тобто в мене шланг приходив сюди. Бачите, ще й під 90 градусів колінку вони забацали. Один шланг звідси, а другий просто там в бак назлив. Значить, стало набагато тихше працювати, бо тому що вже повітря повиходило зі всієї системи. Тобто насос почав працювати набагато тихше. І ви бачите масло в якому вже стані, так? Раніше воно було таке трошки вспінене, і через то шум в насосі був. Ну, я вам включу, зараз покажу. Далі. Ну і не обійшлося без приколів. А прикол був такий, зараз я вам покажу, розкажу. Значить, ще який нюанс. Сюди прийшлося виготовити бронзову Шайбочку 3-мм. Тут у нас вийшла шестерня в рівень, тому що інакше оця от вилка терла по кришці. Зараз я при вас вчіплю кришку. Так, камеру, штатив я забув. Тому ми зробимо отако. Так, а щоб вчепити кришку, треба спочатку зняти ту вилку перекидну. Тобто тут же у нас з того боку все, так? Так. Мітки сходяться чи ні? Сходяться мітки. Ще раз переглянемо, попідконтрюємо золотники поперечки і продольної. Добре. Золотники реверсу мається на увазі. О. Так, ставимо кришку. Зараз подивитися. Я вже повирізав таблички. Повирізав я ті от бляшки всі. Так, швидкість стола, більше, менше. То ми, певно, перехромуємо. От, робочий хід, правка круга, все. Так. Тепер в чому суть? В чому суть? А суть от в чому. Включаємо станок, дивимося, що буде. Бачите, наскільки тихше працює. Включаємо робочий хід. Пішов стіл, так? Так, тепер давайте я зменшу хід. Чисто для того, щоб було легше. Тепер в чому прикол? От стіл ходить, так? І вже працює поперечна подача. Ми бачимо, що кожен хід стола гідроциліндр підсувається на певне значення.
Тобто поперечка працює. А тепер в чому прикол? Зараз я включу до стіни. Тут в мене такий колега був, Толя. Каже, дивися, <laughs> що стається. Коротше, <laughs> гідроциліндр штоком вперся в стіну. Тому що я щедра душа і <laughs> зробив з запасом. Але потім я... Ну, що робити, блін? Ну ніхто станок переставляти не буде, тому що все вже вивірено, виставлено, він на анкерах. Коротше, <clears throat> відрізав я отого три витка болгаркою. Зараз подивитися, що буде в крайній мертвій точці. Та то упор. <laughs> Артилерійський розчот. Зараз піде в другу сторону. Бачите? Нічого страшного, ми порахували ширину гусака, плюс шайба звідси, шайба звідси, гайка. Все влазить. Коротше, я з запасом того зробив. А що я так зробив? Бо я робив по образу цього штока. <laughs> Відповідно, так само вийшло. Коротше, <clears throat> все працює, все чітко. Так, гідравліка запрацювала, поперечка працює. Та я, чесно сказати, якби те відрізання тих 10 мм не помогло, я би того видовбав дзюру та й все. Ніхто <laughs> би станка вже не переставляв по рівню, по тому всьому. Це не ті затрати. Видовбав би дзюру, запхав би туди якусь коробку, зашпаклював би та й все. Так що, все удачно. Поперечка запрацювала, продольний працювала, коротше, по гідравліці все. Гідравліка все. І регулює все чітко, так? Тут все чітко в натурі клас. Так, що ще? Того я вам показував, ні? Таблички, швидкість стола. Все то поробив, все то повирізав, поприкльопував. Все дуже вдало вийшло, дуже красиво. Дякую ще раз Олегу. То от тільки, скоріш за все, що ми переполіруємо, віддамо Віталіку на хром. Хай він то перехромує, щоб вже був тут повний ажур. О, і напевно, що і оцю штуку на хром пустимо, щоб вже було гарно.
Так, ну що, народ, далі. Гідравліка, кінець, так. Ну, шланги я потім повідв'язую, як там, що там виходить. Ще з гідравлікою, знаєте, що ще тут має бути регулятор, бо я вручну золотник рухаю. Ну, то вже коли пофарбуємо, то вчіпимо. І має бути ще тут така собачка, яка перекидує автоматично. І планка. Планка тріснута, чугунна, будемо, певно, фрезерувати нову. Ну що, якось так. Якось так. Що буде далі? Далі буде... Що буде далі? Далі будемо братися за поперечку. Поперечка, це буде весело, це буде трудоємко. <laughs> То буде дуже трудоємко, тому що туди залізти, щоб то все зробити, це буде щось. Гаразд, шановні гості, дорога родина. Я думаю, ще серій 3-4 і буде фініш. Тобто буде окрема серія про поперечку, окрема серія про всякі бляшки, капішони, загороди стола, буде окрема серія по виставленні вивірки шпіндельної бабки і колони впоперек до столу. Ну і фінальна серія пуск. Якось так. Якось так. Все, наразі шпіндель вже готовий. Цей. Зі шпінделем там повний експеримент. Повний експеримент. Такого не робив ще ніхто і ніколи. Коротше, наразі все. Удачі. Всього найкращого.